Не хочу, щоб наші машини були так схожі. Що відбувається? Джил, що ти збираєшся зробити? Я збираюся перетворити свою і без того гарну машину на щось досконале. Вона буде пухнаста, рожева і дуже мила. Прям як я. Тоді всі точно знатимуть, кому ця машина належить. Ви тільки подивіться, яка краса. У моєї крошки навіть фари тепер з віями, а попереду красується миленький носик. Ну що ти вже визнаєш, що моя машина виглядає крутішою? Подумаєш. Так, тепер мені також треба щось вигадати. Точно. Чому б не замовити все потрібне в інтернеті? Друже, все приїхало. Ось, прошу. Дякую. Зараз я так прикрашу свою тачку, що Джил від заздрощів погано стане. Для початку я зафарбую її в чорний колір. Отак, це буде круто. Тільки подивіться, наскільки брутально вона виглядає. Так, і про диски треба не забути. А щоб вони виглядали ще крутішими, я прикрашу їх ланцюгом та шипами. Візерунок у вигляді вогню також додасть крутості. Але бампер кришу я також не обійду стороною. Ось так. Джил, ну що, ти вже заздриш мені? Що? Ах, так? Ну нічого. Наступний хід за мною. Повторюшка. Зацініть, підписники. Як вам? Окуляри? Так, крутий пацан у крутій тачці. А що це робить Джил? Якщо ти думаєш, що на цьому наша боротьба закінчується, то він глибоко помиляється. Зробити машинку гарною зовні – одна річ. Але потрібно, щоб вона була також гарною, рожевою та пухнастою всередині. Парочка плюшевих іграшок зайвими не будуть. І чому б мені не прикрасити руль? Ось тепер зовсім інша річ. У такій машині можна і собачку рожеву завести, щоправда, іграшкову. І кісі-місі я повісю під дзеркалом заднього виду. Ну яка краса! Ну а пасажирами цієї плюшевої машини будуть ось ці чарівні ведмедики. Останній штрих і готово. Тепер у такій машині можна навіть дивитися улюблені випуски PaRaRa. І, звичайно, прошу звернути увагу на рожеве підсвічування. Краса! От дідько! Але нічого, у мене також є парочка речей, якими я зможу прикрасити салон тачки. Весь мій одяг виглядає круто. А чому маю круто виглядати тільки я? Мої крісла також можуть собі це дозволити. О, я згадав, що у мене є ось такі класні наклейки. Кращого місця йому й вигадати не можна. І руль я також прикрашу. Дивіться, стильно та зручно.
Та й взагалі, чим більше черепів, тим краще. А позаду цілком поміститься моя улюблена гітара. Тут я встановлю підсвічування, а тут ці чарівні скелетики. Готово! Тепер у мене сама крута тачка в світі. Я б звідси взагалі не виходив. Нічого собі. Заздриш. Ой, як же тільки кумедно. Ви тільки подивіться на це. Ого, який бургер! Напевно, він такий смачний. Ви теж голодні? То чого ж мовчите? Один дотик і нам привезуть такі ж смачні бургери. Дивіться, як швидко. Велике дякую. Дівчатка, розбирайте свої смаколики. Приємного всім апетиту. Смакота. Ну що, пацани, як вам трек? Качає? Ого! Дівчата вирішили пообідати? Смакота! А чим же ми гірше? Друзі, спокійно. Зараз організуємо смачний обід за пару хвилин.
What? Let's go!
Дивіться, машина зможе нагріти краще любого гриля. Ого, круто! І якраз з собою притяг сосиски та булочки. Зараз миттю приготуємо найсмачніші хот-доги у вашому житті. Тільки подивіться, як все смажиться. Діти, знайте, що цей кулінарний трюк виконано професіоналами. Не повторювати. Який аромат! Ну що, усі готові з'їсти по моєму фірмовому хот-догу? Тоді налітайте. Смакота! А, хлопчики також вирішили поїсти, але ми знаємо, що наші бургери крутіше. Правда, дівчата? А куди ви зникли? Що? Ах, ви зрадниці! Як ви могли покинути мене заради цих викрутасників? Я образилася. Немає нічого кориснішого за невелику зарядку зранку, особливо коли робити її з тобою допомагає твоя машина. Дівчата, повторюємо за мною. 1, 2, 1, 2. Як же смачно! Оце що за звуки? Ага, Джил вирішила зайнятися спортом. А чим же я гірший? Чому б не перетворити мою малечу на справжній спортзал? У мене й багажник великий є. Щоправда, поки що в ньому тільки сміття, але це ненадовго. Я просто зараз куплю собі найкрутіші гантелі. Де там мій телефон? Ага. Купити. Прошу. Дякую. Ой, а чому так тяжко? Шановний, вам би і справді не завадило б спортом зайнятись. Ось, прошу, ваші гантелі.
Дякую за допомогу, друже. Тепер я точно підкачаюсь. Ну що, почну просто зараз. О, хлопці, давайте зі мною. Беріть гантелі. Будемо качатись, і від дівчаток проходу не буде. Піднатиснемо. Молодці. Ого! Мускулатури багато не буває. Я відчуваю, як стаю сильнішим. І не лише ти. 205. Як справи, дівчатка? Ось це так. Пішли скоріше до цих красенів. Хлопчики, а покажіть, що ви вмієте. Клас. Дівчатка, а де ви знову поділись? Знову втекли? Мабуть, у мене зовсім не залишилося подруг. Тільки моя машинка ніколи мене не покине. Так. Джил, не сумуй. Я теж залишився сам. А давай займатися разом. Чого це ми все сваримось та сваримось? А й справді. Тед, я й не знала, що ти насправді такий милий. Мармеладні ведмедики, обожнюю. Хвилиночку, шановна. З солодощами до дантиста не можна. Ви не дивіться на мене, я медсестра, мені можна. Як це не можна? А що мені робити з колою? Є ідея. Спочатку мені потрібно перелити солодку колу в пакетики для крапельниці. А потім сховати під футболку. Вуаля! Ніхто навіть не зрозуміє. Ну що ж, сподіваюсь, мене. Ось це так. Не проти, якщо я пройду. Я займала. Дякую. Дякую. Доброго дня, медсестра. Мені до дантиста. А ви, хлопчики, ловіть повітряний поцілунок за те, що пропустили. Добрий день, містер дантист. Я готова до огляду зубів. У мене страшенно болять зуби зверху. Гей, мої зуби трохи вище. О, так, пробачте, звичайно. Я у дантистів завжди нервуюсь, але кола допомагає мені заспокоїтись. Я, як стоматолог, знаю, що саме приємне – це запах з рота. Ну що, чарівна леді? Зачекайте, а що відбувається? Може, коли? Зараз же геть з кабінету. Це я забираю. Заберете після прийому. Ну вже ні. Я нікому не віддам свої смаколики. І у мене щойно з'явилася одна класна ідея. Ходімо, покажу. Беремо спрайт, заливаємо його в кейс і кладемо туди мармеладні зубки. Готово! Хвилинку, що несемо? А, це щелепа. Звісно, проходьте. Добрий день. Доброго дня, сідайте. Зачекайте секундочку. За секундочку я встигну випити трохи спрайта.
Що це за звук? Як наче хтось п'є. Мабуть, здалось. Пронесло. Можна й допити. Я знову це чую. Це точно не ви. Який довірливий. А зараз попалась. Ви ще й мармелад їсте у кабінеті дантиста. Як у вас тільки нахабства вистачає. Солодощі шкодять вашим зубам. Віддавайте. Що? Солодощі забирають? Ну вже ні, не віддам. Я краще перевдягнусь в костюм медсестри. Так мене точно не зупинять. Я ж співробітник, а мій улюблений M&M's я приберу в мою лікарську валізку. Готово. О, здрастуйте, док. Привіт, медсестра. Ну, добре, я піду. Фух, начебто пронесло. І підозри не викликала, потрібно скоріше все з'їсти, доки ніхто не відібрав. Ох, мій улюблений кіткат. А, пацієнт? Мій? Ну, гаразд, наважусь вам допомогти. О, а це підійде. Мені потрібно зробити вам укол. Скажіть, а? Так, саме так. Мені тут пташка начирикала, що ви не дантист. Прошу вибачення, мені час. Ану стояти, вам від мене не втекти, не в мою зміну. Добрий день. Ну ви що, з солодощами в нас не можна. Це я забираю і прибираю в ящик. Тепер, будь ласка, проходьте. А я хотіла пройти з кіткатом. І, здається, я знаю, як це зробити. У мене з собою завжди є павук на пульті управління. Ну, щоб перехожих лякати. От він мені й допоможе пронести смаколик. Ой, який він забавний. А ось це моя дорогенька онука. Ой, а що то за дивний звук? Це ще що таке? Щось мені зле. Місіс Енні, ви як? Дихайте. От і добре. Пам'ятаєте, де ви? Так. Добрий день, я на прийом. Прийом, прийом. До містера Френка пацієнт. О, так, добрий день. Сідайте, будь ласка, міс Джил. Зачекайте, я перегляну вашу карту. Чудово. Поки він відволікся, можна поласувати кіткатом. Ой. Та заспокойтесь, нічого страшного не буде. Карл, швидше спускай шоколадку. Так. Ну, почнемо. Що, павук в моїй стоматології? Ану киш. Бідолашний Карл. Ой, не знаю, як вона тут опинилась. З солодощами не можна. Так, приходять тут усілякі, заважають мені грати. Жах.
Хвилиночку. Ви знак бачили? З солодощами до нас не можна. Ой, гаразд, будь ласка. Дякую, приємного огляду. Стоп, рух. Прошу звернути увагу на знак. От блін.
Bingo!
А, добре, я вас зрозуміла. Зараз повернусь. А це мені знадобиться. Тут же щойно був ополіскувач. Дуже дивно. Начебто відволіклась. Тоді приступимо. Мені потрібна тільки пляшечка, тому ополіскувач можна сміливо виливати. Готово. А тепер залишилось тільки залити туди спрайт. Погодьтесь, це ж геніально. А тюбик від жуйки я замаскую під зубну пасту. Підкріплюсь на вдачу і піду. Смакота. Стояти. А солодощі віддати? Що? Ополіскувач та зубна паста? Звичайно, проходьте. Добрий день. Сідайте. Дякую. І так, зараз буде важлива інформація про те, як правильно чистити зуби. Так, добре, я зрозуміла. Ну і під сам кінець ополіскувач. Ось вам щітка, прошу, показуйте. Спочатку наносю зубну пасту на щітку, а потім круговими рухами чищу зуби. Все правильно, а потім ополіскувач. Так, звичайно, ось і він. Ополоснути і виплюнути. Навіщо? Я краще вип'ю. Така смакота. Смакота, кажете? Та як вам не соромно? Ви мене обдурили. Ідіть. О, дівчино, ваш час настав. Проходьте. Ой-ой-ой, як же мені страшно. Ні, я не можу. Та давай вже йди. Добре, йду. Зачекайте, а це у вас що? Шоколад? Конфіскую. А тепер можете йти. А що робити мені зі своїм Скітлз? Точно. Не дарма ще притягла сюди ведмедя. Треба цим скористатися. Ведмедик, допомагай. Сподіваюсь, ти не будеш проти Скітлз всередині тебе. Тільки прошу, не їж, вони мої. Супер! Ідеальне маскування. О, ходімо, наша черга підійшла. Стійте, іграшку прошу віддати мені. Ні, ведмедика забирають. Я без нього нікуди не піду.
Все, проходьте швидше, тільки прошу, тихіше. Ох, мої бідолашні вуха. Здрастуйте, я прийшла зубки лікувати. Ей, ви що, спите? О, хто тут? Що тут? Секунду, прошу вибачення, відкривайте рота. Але перед цим віддайте ведмедика. Не віддам ведмедика. Добре, я зрозумів. Не треба віддавати. Отож. Ну і пацієнти трапляються. А от зараз можна поласувати Скітлз. Ням, обожнюю. Ой, все, ведмедик, сідаймо як раніше. Я готова. Хвилинку. Цукерки віддаємо, після проходимо. Я чекаю. Віддати ласощі? Ну от, я все віддала, я й піду. Обдурити мене надумала. Шоколадку я також забираю. Треба терміново щось вигадати. Я не маю наміру віддавати свою шоколадку. Ну ж бо, повинен бути якийсь спосіб.
Oh.
О, вентиляція. Головне високо стрибнути і можна добратися до кабінету дантиста. Ну-ка. Начебто був ще один пацієнт. Ну, добре. Ось так. А тут прикольно. Куди далі? О, ні, я падаю. Приземлення було не м'яким, але цілі я своєї досягла. Лікар? А що ви тут робите? Упс. Ах так. Їсте солодощі? Жах, а як же ваша заборона на них? Бажаєте? Ви пропонуєте мені хабар у вигляді кітката? Ну, гаразд, приймаю. Я його просто обожнюю.
Mmm.
Яка смакота!